Друзі, всім привіт, всіх вітаю. Сьогодні, як ви вже здогадалися з назви відео, я буду розповідати про Джо Аберкромбі. Як ви знаєте, я читаю різну літературу, в тому числі і фентезі, але от саме Джо Аберкромбі зміг мене захопити настільки, що я тепер скуповую всі його книжки і вже чекаю, коли я буду читати наступну його книгу. У мене наразі тут присутньо вісім його романів, який видає видавництво ка ес де. Одного немає, це «Багряна країна». Звичайно, я його докуплю собі. От, хочу розповісти, чому саме мене захоплює цей автор, своїми героями, можливо, можливо, сюжетом. Все ви дізнаєтеся в цьому відео. От, але от хочу таку ремарочку сказати. Я взагалі людина, яка от наразі, в даний момент, мені важко, наприклад, дивитися якийсь серіал один, два сезони, три сезони підряд. Тобто мене не так воно все захоплює вже, як раніше, можливо, в дитинстві. Так, я навіть в ігри, відеоігри не можу грати подовгу, бо воно мені швидко набридає. От, але книжки залишаються ще тим е, часопроводженням, так можна сказати, який я ще не дропаю і можу концентрувати свою увагу на якійсь історії, наприклад, і, в принципі, читати подовгу. Тому от саме Джо Аберкромбі, як така розважальна література, так, фентезі все ж таки я вважаю більше розважальною літературою, хоча окремо поговоримо про це. Тут є класні посили у автора на більш серйозні теми, ніж він виходить дещо за теми фентезі, так, можливо, в своїх книжках, тому я за це теж скажу. А, от, але от саме він зміг мене так захопити, так класно пише, що я прям читаю взахльоб і, можливо, буду ще швидше їх читати, можливо, через одну книжку, щоб е, там за пару місяців вже здолати всі його книжки, що у мене є. Можливо, так буде, можливо, ні. Е, тому давайте не зволікати, а починати. Поїхали! Е, спочатку також ще одну ремарочку хочу сказати. Я не буду тут прям детально про сюжети книжок розказувати, розповідати. Я, наприклад, от першу трилогію е, як одну, так, розповім, ну, дещо затрону сюжет тої чи іншої книжки, але з цієї трилогії все починається. Але хочу спочатку сказати, от, е, поки ви ще не почали читати, чим саме може захопити весь цикл цих книжок. І от є така мова, так, є така думка, що от перша трилогія – це про одне всесвіт, далі йде нібито в цьому всесвіті, але про інше, але я так не думаю, і навіть я вважаю, що окремо від першого закону, від перших трьох книжок, читати Аберкромбі не так буде захопливо. Так, це можна зробити, але це буде не прям вау-ефект, тому що ви не будете вловлювати деяких відсилки, деяких персонажів не будете впізнавати, тому ну, десь тридцять відсотків ви будете втрачати захвату свого від е, роману, тому так. І ще хочу таке сказати, що от окремі романи Аберкромбі дійсно, от чому деякі люди дропають, от прочитали «На лезі клинка», сказали, та щось воно таке не дуже. Тому що це тільки вводна частина, можна сказати так. От він, це вся трилогія можна вважати одним романом, величезним романом, так? І ви читаєте початок, кульмінація і кінець, розв'язка. Люди не доходять до кінця до розв'язки, не розуміють, в чому був прикол. От, наприклад, Ліза у мене, моя дівчина, вона прочитала перші дві, і е, перша їй взагалі так не дуже зайшла, друга більш-менш. Вона каже, мало якогось екшену, мало інтриг, хоча вже в другій частині мені цього було достатньо. Тобто Аберкромбі не тільки, ну от, е, розумієте, добре, якщо ти хочеш інтриг якихось, е, ти можеш звернутися до інших авторів, але Аберкромбі не цим цікавий, не цим класний. Ну, ви зрозумієте потім, далі я буду розповідати за це, чим він ще захопливий, чим зацікавить вас читання інших романів і навіть дочитання цієї трилогії. Тобто не, не тільки інтригами, персонажами своїми е, так само він цікавий. Тобто психологію людей, він класно розкриває психологію людей в цих книгах. От, тому так, це нібито, ніби такий один великий роман. Це е, іде, я потім буду розповідати за книжки, наступні три книжки не циклові, так? Але в цьому ж всесвіті продовження нібито цих романів, але ці окремі історії в цьому ж світі, якщо поглянути на карту, але в різних місцях про різних людей. І там зустрічаються персонажі з перших трьох книжок, звичайно, деякі, тому класно вловлювати ці відсилки. Е, ну, а далі взагалі Аберкромбі бере такий класний прийом, як розвиток взагалі світу. Тобто тут у нас, можна сказати, якесь середньовіччя, так, е, прям глибоке, так, мечі, сокири, все таке. Є магія, звичайно, але небагато. Е, далі все йде нібито так само, але з'являються якісь проблиски вже технологій, і як вони з'являються, також цікаво. А в останніх трьох е, романах, в новій трилогії, в цьому ж світі Першого закону, котрі я ще, до речі, не читав, але я знаю, що там вже е, пройшов час цих книжок, іде історія далі в цьому всесвіті, і вже технології якось розвиваються. Я навіть сам зараз не знаю як, але вони з'являються. Тобто цікаво, то світ, він живий, він розвивається у Аберкромбі. Тому те, що ви читаєте «На лезі клинка», це тільки початок. Не дропайте, будь ласка, книжки, дайте шанси ще Аберкромбі. Ну просто, як весь західний світ в захваті від цього автора, я також. Тобто це не таке красне слівце, так, червоне слівце. От, це треба просто самому прочитати і впізнати, що це дійсно класна література.
Отже, давайте я розповім е, спочатку про перші три книжки першого закону. Перша книга називається «На лезі клинка». З цієї книжки все тільки починається. Видавництво ка ес де. У нас, здається, тільки ка ес де видавала саме цю трилогію. Е, ну, нічого тут показувати. Типова книжка від ка ес де. От, класний, в принципі, зручний формат і зручний шрифт у цих книжок, тобто не дуже мілкий. Е, тому читається швидко. От, і в цій книзі, е, як я вже казав, тільки йде початок. Ми знайомимося з головними персонажами, які будуть в усій трилогії е, присутствувати. Е, Аберкромбі, до речі, класно пише, він м, деякому це нравиться, деяким не нравиться. Він фрагментовано пише, тобто може бути глава про одного героя, потім ми перескакуємо на іншого героя, і так далі, і так далі. Всю книгу ми скачемо, і так у нас пазл всієї історії складається у купу. Тобто ми е, point view своє звертаємо на одного героя, потім point view на іншого героя. І це дуже е, робить такий кінематографічний ефект в цих книжках. І вкупі з гарним сюжетом, вкупі з класно прописаними персонажами, е, ми маємо е, досить кінематографічний роман, е, взагалі його романи, і тому вони мене захоплюють. Це ще одна причина, чому вони мене захоплюють. Тому що не дає, якщо є просадки невеличкі в книжках, не дає просідати сюжету Аберкромбі. І більш з тим, вкупі з, ну, як, як сказати правильно, не те, що вкупі з цим, тобто все це вкупі робить книжку класною і не просідаючою. Тобто, якщо навіть є якісь там не дуже екшенові моменти, так, е, але ці моменти потрібні для сюжету, наприклад, от, воно більш, можливо, глибини створює в книзі. Але динаміка є, і ця динаміка не впливає на якусь там глибину персонажів чи проработку персонажів. Тобто все не тяп-ляп зроблено, це все зроблено з якоюсь метою, і деякі е, розвішані, так сказати, ружжя вистрілюють потім по сюжету. Тобто е, все один на одного впливає. І тому тут є навіть деякі моменти, коли в першій книзі ти там прочитав, потім читаєш третій том там через три місяці, наприклад, ти згадуєш, що було в першій книзі, і такий вау, ось для чого це було ще в першій книзі. Потім цей твіст працює і ну, створюється вау-ефект. От, е, давайте окремо я тепер поговорю, ну, хочу сказати про персонажів. У Аберкромбі немає прям таких головних, не головних персонажів. Всі персонажі, які прям головні, вони, тобто, ну, є, за яких він пише глави, так, свої там конкретно, вони головні. А навіть побічні персонажі, які там якось побічно зв'язані з головними, вони більш-менш прописані. Тобто він все одно може сторінку приділити. Буквально, от, наприклад, я читав останній роман «Герої». Там є такий персонаж Бек, ну це не спойлер, я просто кажу, як він описує персонажа Бек. Йому, він не головний точно персонаж, там він побічний-побічний персонаж. От. Але Аберкромбі і йому приділив час, щоб ми коли спостерігали події, які пов'язані і також з цим Беком, можливо, там побічно, але ми е, вже знаємо, що це за людина, ми знаємо, яка у нього мотивація, чому він такий, і взагалі можемо йому навіть співчувати в дечому. Тому що Аберкромбі приділив йому там півтори сторінки, він розповів там в даному випадку в героях, чому цей Бек, хлопчина, який просто працював там теслею, здається, чи просто рубав дрова у себе на подвір'ї, але мріяв стати героєм, мріяв стати військовим, чому він пішов туди, який у нього бекграунд, хто його батько був, яка мати, яке відношення, який брат. І це все на там півтори-дві сторінки, не головний герой, але потім, коли ми за ним слідкуємо, ми вже можемо розуміти, що він за людина. І тому Аберкромбі, а тепер уявіть собі головним персонажем, скільки він приділяє бекграунду дає, скільки він дає глибини. І не зря от Зандон Глокта, наприклад, один з головних персонажів перших трьох книжок, супер, дуже сильно подобається людям, які читають, тому що він сірий персонаж, він, тобто і поганий, і хороші у нього є якості, але він, ну, сірий, можна сказати, персонаж, але він подобається більшості людей, тому що він дуже харизматичний. І навіть персонажі, які потрі-, ну, повинні вас бісити, тому що вони, ну, поганці якісь, але вони також сірі, зазначу, тобто в них немає прям біле і чорне, так? Всі класно прописані, тому Аберкромбі і цим також бере, і персонажами. Далі світ. Світ прописан е, добре. Е, є карти в книжках, не знаю, в цій є чи нема, не пам'ятаю в першій, але там, де потрібно, Аберкромбі вставляє карти. Зараз я пошукаю, можливо, в другій книзі буде карта якась. В героях вона точно є, бо там роман е, про воєнні дії, так? Е, добре, навіть без карти, карту можна, до речі, в інтернеті подивитися. Навіть без карти ви там по опису знаєте, де що знаходиться. От, е, але зараз вам покажу, наприклад, в героях є карта світу. Е, потім, коли за цю книгу буду зараз розповідати, більш подробніше розповім за неї. От, е, Anyway, коли ви читаєте, ви все одно е, представляєте, де що знаходиться, і так описано, що воно легко, знаєте, представляти. Буває, уявляти, вибачаюсь. Буває так, що читаєш фентезі, без карти там прям не розберешся. Тут, в принципі, легко. Е, південь, північ, там, захід, схід і так далі. От, е, тому тут теж не дуже важко в цьому плані. Е, друга книга, давайте просто вже переходити до другої книги, бо відео затягується так. Е, друга книга, я ж кажу, це як нібито один роман, перша трилогія, тому це як зачин іде, так, і така основні якісь події, хоча вони перекидаються на третю, і на третій книзі відбувається вже і кульмінація, і основні події, можна так сказати, але тут також вже ми більш, е, більш розуміємо, що до чого йде, але все ж таки ще якісь знаки питання виникають, і тут уже деякі герої, які в першій книзі описувались, об'єднуються в деякі групки, звичайно. Вони між собою вже будуть взаємодіяти і впливати один на одного, але ще е, до кульмінації далеко. Тому е, градус підвищується історії. Е, тут е, чим ще може не подобатись, наприклад, тут Лізі, моїй дівчині, не подобається те, що тут одна гілка персонажів, е, вони кудись ідуть. Тобто їй не подобається, коли герої кудись ідуть, як у «Володарі перснів», наприклад. Е, мені байдуже на це, тобто, в принципі, цікаво слідкувати, і інші гілки інших персонажів взагалі про інше, тому сюжет для мене не одноманітний. Е, іде сюжет далі, і от ми доходимо до третьої книги, яка називається «Останній е, аргумент королів». Е, тут іде вже глобальні події, якась, можливо, глобальна війна, не буду спойлерити. Е, от, якісь розв'язки, е, якісь знаки питання вони вистрілюють знаками оклику, ми вже розуміємо, що це було, і вау-ефекту тут також багатенько. Тому перша трилогія, сприймайте, будь ласка, її як один великий роман з початком, е, серединою та кульмінацією. Таким чином. Далі хочу розповісти про окремий роман. Він іде там за декілька років після подій першого закону. Називається цей роман «Найкраще подавати холодною». Він розповідає про дещо інших персонажів. З'являються, звичайно, нові персонажі, але тут є і старі, і тому Аберкромбі, ще раз кажу, краще читати після першої трилогії. Буде, буде, ну, прям вау. Тут розповідається про дівчину Монса Меркато.
Вона служить своєму володарю, повертається з битви, і він вирішує її вбити, тому що у неї рейтинги вищі, ніж у нього можуть бути в країні, і його можуть... Ну, він підозрює, що вона може його скинути з престолу. Хоча, як ми дізнаємося з її голови, так, з її думок, їй взагалі це не потрібно. Але він покушається на неї, вбиває її брата, і ця книга розповідає нам про її помсту. І от окремий роман Аберкромбі, тут е, зачин, е, середина і кульмінація, все в одній книзі, тому вона динамічніша, можливо, е, вона захопливіша, історія окрема, е, але Аберкромбі з кожною книгою, я помітив, і розписується, і розписується краще і краще. Тому е, тут історія про помсту, але дивлячись на світ Аберкромбі, звичайно, вона буде не, незвичайною, ця помста. От, звичайно, там будуть багато колоритних персонажів, і взагалі історія буде суперова. От, тому це окрема історія за декілька років після першого закону. Далі йде книга «Герої», яка розповідає нам за події вісім чи дев'ять років після подій першого закону. Знову ж таки, багато персонажів згадуються в цій книзі. Навіть деякі є учасниками цієї книги. Незвичайна книга тим, що Аберкромбі описує в цій книзі три дні битви між північчю і півднем. Але так, можна подумати, ну, це буде щось таке бойове фентезі для любителів бойового фентезі. Ніфіга, от я людина взагалі далека від бойового фентезі, взагалі я не дуже багато фентезі читав в своєму житті. От, і серіалів про фентезійних дивився, ну, звичайно, дивився всі основні, так, але от, е, але як написана ця книга, знову ж таки, вона захоплює будь-яку людину, яка дотична до фентезі, не дотична до фентезі, до бойового фентезі, не бойового. Тобто тут все легко. Тут не так, як битви описуються в, ну, в старих книжках, так, які ми читали, навіть в фентезійних книжках. Тут Аберкромбі просто, ну, я, не, я навіть не знаю, це треба читати, це вам треба відчути. Е, кожен день битви, на кожен день битви у вас є карта. Показую ще раз. От, карта, ну, район Осрунга, так?
Е, всі позначки позначені. Е, м, головні персонажі можуть спочатку здатися, що їх тут багато, тут декілька сторінок головних персонажів. Е, ну, якщо ви зовсім лінива людина, то вам буде це важко. Е, там перші сто сторінок прочитаєте, ви, в принципі, вже будете орієнтуватися, де хто. Ну, можливо, іноді сюди закладинку собі положіть, щоб подивитися, хто є хто. Але вже там ближче до там, двохсотої сторінки книги ви вже будете як від зубів відскакувати, хто де хто, хто є хто, і вам буде легко орієнтуватися в цих персонажах, тому за це не переживайте. І тут, звичайно, все битвою, от другий день битви, там чуть-чуть дещо інша карта. Звичайно, все не закінчиться тільки битвою. Тут дуже класна драматургія самих персонажів. Тут прям, знаєте, як, ну, ви дивитеся за долею людини якоїсь. І воно все кінематографічно переходить, як одним кадром якась бойова дія, там Дюнкерк знімають, так, фільм. Одним кадром, там, коли йдуть е, солдати кудись там. Ми зараз дивимося за цим е, воїном. Його вбивають списом. Нас Аберкромбі в наступному абзаці перекидує на іншого воїна, який його вбив списом, його думки, вже його події, якого також вбивають чимось. Що він думав? Які були надії, які надії у нього рухнули просто. Перекидують на іншого персонажа, який взагалі там свого случайно зарубав, так? І як він переживає все це. І все це Аберкромбі нас перекидує, перекидує, це як сама битва описується, так, наприклад. Дуже кінематографічно. Між битвами, звичайно, там багато всіляких інтриг, багато всіляких, ну, надій у людей. Хтось щось е, вигадує, хтось просто йде за течією. І ми за цим всім слідкуємо, і, звичайно, все складається в великий пазл е, ці, цього району, який описується взагалі двох держав, півдня і півночі. І, звичайно, наступає розв'язка. Не всі, як завжди, Аберкромбі доживають до кінця. За деякими я, мабуть, буду навіть сумувати персонажами. Хотілося б, щоб вони вижили, але Аберкромбі не щадить головних персонажів, в кавичках головних, тому що тут е, багато головних персонажів. От, тому супер. Також окремо хочу сказати, за гумор. Тут, ну, тут просто я, ну, Ліза мені не дасть збрехати, я просто був, ну, прям ржав. Ржав е, вголос. Такого давно не було. А я тут декілька разів за книгу, ну раз п'ять точно я ржав вголос, тому що тут гумор просто конфета в цій книзі, от саме в цій книзі. Я просто вже не пам'ятаю в цих, бо я їх давненько читав, але в цій просто конфетка. Е, тому так, я в захваті від цього автору. Я докупаю вже сто відсотків наступного місяці «Багряну країну», якої у мене немає. От, і все. І у мене тоді вже всі книжки є. От е, далі йде наступна трилогія. Бачите, я її буду читати також після «Багряної країни», тому що, до речі, «Багряна країна» також чим цікава. Чим цікавий роман «Багряна країна», тут буде фоточку вставлю, тим, що Аберкромбі його, цей роман робить як ем, вестерн. І за цим також буде цікаво подивитися. Я, в принципі, прочитав анотацію, там е, події будуть зовсім плюс-мінус не пов'язані з цими книжками, але деякі персонажі знову ж таки вискакують, буде цікаво подивитися. Але все ж таки світ іде вперед в цьому світі, вибачаю за тавтологію Аберкромбі, тому її пропускати я не буду, «Багряну країну». От, перед наступною трилогією. Коротше, мене цей автор захопив. Я не знаю, що ще додати. Я, здається, в принципі, нормально розповів, без спойлерів, саме головне. Е, і я сподіваюся, що я заохотив вас все ж таки прочитати хоча б перший закон, три книжки. І тоді ви вже... Ну, добре, даємо такий відрізок. Якщо ви читаєте перший закон, вас не чіпляє взагалі ніяк, то це не ваш автор. Я не, не засуджую, можливо, просто не така ви людина. Тобто, можливо, люди діляться на тих, хто полюбляє Аберкромбі, тих, хто не полюбляє. Можливо, так. Тому що, ну, мабуть, темпераментами не зійшлись. От, таким чином, буду закінчувати це відео. Сподіваюсь, вам сподобалось. Новачки, підпишіться на канал. А ті, хто вже давно на каналі, наставте мені лайків. Дякую, зустрінемось в наступному відео. Відео. Бувайте!